Останні дні березня здивували нас аномальним теплом. Температура на Житомирщині підвищувалася до 26 градусів, і це лише в тіні. Такий спекотний сюрприз нам принесло субтропічне повітря, яке подолало відстань з далекої Африки. І треба сказати, що для цього періоду це найвищі показники, які відмічені з 1945 року, коли розпочалися регулярні спостереження за погодою на Житомирщині. Але для сучасного клімату це зовсім не диво, і такі кліматичні відхилення із знаком плюс відбуваються кожного року в різні періоди. Пов'язано це з глобальним потеплінням на планеті, яке, до речі, прискорилося з 2000 року. Але якщо повернутися до сьогодення, то найближчими днями на нас чекає кардинальна зміна погоди. Вже ввечері 2 квітня через територію Житомирщини переміститься швидкорухомий холодний фронт, який принесе дощ і вітер до 15-20 метрів за секунду. Це штормовий вітер. Панувати цей фронт буде на Житомирщині і вночі 3 квітня, тобто збережеться дощ, збережуться пориви сильного вітру. Вдень опади малоймовірні і будуть відбуватися тільки в окремих районах області, але температурний режим значно знизиться. Вночі це буде 7-9 градусів тепла, а вдень вже скромних 13-15 градусів. Надалі з 4 по 6 квітня погода буде нестійкою. Опади можливі, але з наближенням теплого періоду року опади випадають плямисто, тобто дістануться вони не всім, а от температурний режим зазнає значних коливань. Найхолодніше буде 4 квітня, вночі це буквально 1-3 градуси тепла, вдень близько 10, а протягом 5-6 почнеться підвищення. І вже до 6 квітня матимемо вночі 3-5 градусів тепла, а вдень 16-18. Вітер стихне до помірного і становитиме 5-7 метрів за секунду. А от з 7 по 10 на нас чекає міні-літо. На територію України пошириться антициклон. А антициклон – це така погодна твердиня, яку обходять стороною дощі та всі погодні негаразди. Тобто сонце і добрий настрій нам забезпечені. Без опадів, вітер слабкий, температура вночі близько 10, а вдень літні 20-25 градусів тепла.
Кажуть, це за цей субтропічний південний вітер, він з собою ніби приніс піски з Сахари, з пустелі, говорять. І що ці піски можуть шкідливо впливати на здоров'я людей. Як ви це прокоментуєте?
Ну, взагалі цей процес уже завершився, тобто це повітря вже до нас прийшло і воно трансформувалося. Але треба сказати, що ці повітряні потоки, які переносять такі повітряні маси, а розмір повітряних мас – це тисячі кілометрів, вони відбуваються на дуже високих шарах атмосфери. Тобто цей пил, він проходив на висоті десь близько 3 кілометрів. І якщо ви звернули увагу, просто небо було таке тьмяне. Тобто <laughs> на людей, які ходять близько до землі, воно так суттєво не вплинуло.